Хочемо з чоловіком висловити велику щиру подяку всьому медичному персоналу медичного центру «OKO», починаючи з прибиральниці, яка, коли чоловік прийшов сліпий зовсім, наділа йому бахіли і зняла їх також, за увагу всього медичного персоналу. Особливо на початку, там, де обстежували, Федоришиній Людмилі Васильівні, яка вселила віру в успішний результат операції, надію на те, що все буде добре. Особливу подяку хочемо виразити золотим рукам, майстерності професійній, низький вклін Бачук Наталії Юріївні за те, що вона зробила. У нас була дуже складна операція, мінус 16,75, астигматизм, катаракта, там відслоєння сітчатки в деяких місцях. Тобто дуже складні були очі. Ми не надіялись на такий результат. Зараз результат мінус 2,5, нас це влаштовує, він не бачив так з дитинства. Велика подяка всім, всім, всім медикам, які працюють в цьому центрі.